Є знижки представляють єдині знижки на Феністил Гель п'ятнадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше, отримуйте кешбек.
Другий день триває прощання з Іриною Фаріон у Львові. Колишню нардепку та відому мовознавицю невідомий застрелив просто за кілька метрів від власного будинку. А перед цим тижнями стежив за нею, сидячи на лавці під під'їздом. Міністра внутрішніх справ викликали до Зеленського на доповідь по розслідуванню. Що вже вдалося з'ясувати правоохоронцям і чому пошуки вбивці порівнюють із вбивством журналіста Павла Шеремета, розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. двадцять першого липня у Львові пройшла церемонія прощання з українською мовознавицею Іриною Фаріон. Сотні людей приходили до гарнізону у храму святих апостолів Петра і Павла. двадцять другого липня мовознавицю поховають на Личаківському кладовищі на Центральній алеї. Квіти усі ці дні люди зносили і до місця вбивства Ірини Фаріон. Це сталося у п'ятницю дев'ятнадцятого липня. Невідомий вистрелив екс-нардепці просто у голову та втік. Кілька годин за життя жінки боролися лікарі, втім, на жаль, травми виявилися несумісні з життям. На вбивство Ірини Фаріон миттєво відреагувало вище керівництво країни. Зеленський того ж дня повідомив, що розслідування справи на особливому контролі і зазначив, що винні мають бути покараними.
Міністр внутрішніх справ Ігор Клименко та керівник Служби безпеки України Василь Малюк оперативно доповідають щодо розшуку нападника на Ірину Фаріон. Всі необхідні сили Національної поліції України та С Б У задіяні, щоб встановити обставини цього злочину. Лікарі борються за життя Ірини Фаріон. Очевидно, що будь-яке насильство заслуговує лише на засудження, і кожен, хто винен у цьому нападі, повинен понести повну відповідальність.
Одразу після вбивства мережу облетіли фото ймовірного підозрюваного. Хлопець у панамі та окулярах, в кофті з довгим рукавом та у штанах. Важливий нюанс. Його добре запам'ятали сусіди, адже, як з'ясувалося, цей хлопець тижнями крутився біля будинку Фаріон та, бувало, зранку й до вечора сидів під під'їздом. Чому раніше так і не подзвонили в поліцію, і самі пояснити сусіди не можуть.
Тут на лавці він сидів. Він сидів завжди. Дуже цікаво вдягався, чому я звернув увагу, тому що було жарко, сорок градусів тепла. По факту в нього кросівки, шкарпетки, спортивні штани, довга така кофта, як оці американці ходять, капелюх отакий і темні окуляри. Просто по факту дивився якраз на шостий під'їзд, де живе пані Іра. Була мисля, щоб подзвонити поліцію, що просто хай прийдуть, хай подивляться, ну, чому та людина тут сидить.
Чого не подзвонили?
Тому що, ну,
Одна із сусідок стала свідком убивства і бачила, як кілер стріляв у мовознавицю. Розповідає, хлопець спочатку сидів, а потім одягнув червоні рукавички, після пролунав постріл.
Ну як, я все чула і все бачила. Ми сиділи отут на лавочках, Ноги, бо сидіти, ноги терпнуть. Я думаю, я пройдуся. Я дивлюся, він сидить на лавочці, сидить, витягує з сумочки рукавички, надіває червоні рукавички. Потім ще одну надіває. Та я повернулася і помаленьку йду, а та пані була вийшла, вже тут чекала з валізою. І я чую бубух! Я оглянулася, а він побіг туди, а вона тут вже лежить. Він два тижні тут сидів на лавочці, в тій шляпі, в тому червоному. Ну, я казала, що він є підозрілий. Я весь час казала. І там жіночки сиділи. Ну, ніхто не, то ніхто не думав, але він, видно, за нею слідкував. Там жіночки з ним говорили, кажуть, що ти так сидиш, ти нічого не обідаєш, не їш, не п'єш. А він каже, та я вже пообідав.
Посеред ночі до Львова того ж дня прибув і міністр внутрішніх справ Ігор Клименко. Він назвав кілька версій мотиву вбивства.
Це громадська, політична діяльність і особиста неприязнь. Всю інформацію перевіряємо, в тому числі та інформацію, ту інформацію, яка проходила через проросійський телеграм-канал. Про цього чоловіка нічого поки що не відомо. Відомо калібр, гільза знайдена після розтину, після проведення судово-медичної експертизи ми будемо мати ще додаткову інформацію. Є ще, звичайно, що проблеми, що достатньо часто відключається світло, планово відключається світло, і тому були проблеми, мабуть, і також з визначенням, хто знаходиться біля під'їзду, і в тому числі і робота відеокамер, які була, були біля під'їзду.
У мережі та ЗМІ не виключають і те, що до вбивства Фаріон можуть бути причетні російські спецслужби. Такої ж думки і її однопартійці.
Москалі, які їй погрожували і, і, і в соцмережах. Ну, думаю, всім є очевидно, що вона була одним з головних ворогів Росії. Вони її цькували і в соцмережах, і е, хто би не здійснив цей постріл, це замовлення Російської Федерації. Це більше, ніж просто постріл і вбивство. Це постріл в українську мову, це постріл в українську Україну, в українську ідентичність.
Мережею ширилося і нібито фейкове фото ймовірного кілера Фаріон. Місцеві пабліки писали, що за неофіційною інформацією ресурсу кулю у скроню професорки випустив молодик. Ним став двадцятиоднорічний парубок, мешканець Львівської області. Та згодом в інших телеграм-каналах цю інформацію назвали недостовірною. Підтвердження не було й від поліції. Регулярно про хід слідства доповідають президенту.
Зранку вже були нові доповіді міністра внутрішніх справ Ігоря Клименка та керівника Служби безпеки України Василя Малюка щодо розслідування вбивства Ірини Фаріон. Відпрацьовуються всі доступні камери спостереження. Триває опитування свідків, обстежується територія кількох районів. Досліджуються всі версії, включно з тією, що веде в Росію. Задіяні всі необхідні сили Національної поліції України та С Б У для пошуку злочинця.
Міністр внутрішніх справ, заступники генерального прокурора та керівників Національної поліції України і С Б У перебувають на місці у Львові. Вдячний кожному, хто допомагає розслідуванню. Мої співчуття сім'ї та всім близьким Ірини Фаріон.
У поліції вказали прикмети розшукуваного. Вік близько двадцяти років, зріст сто сімдесят — сто вісімдесят сантиметрів, худорлявої статури. На момент скоєння злочину він був одягнений у спортивні штани темного кольору, чорну кофту з довгим рукавом, зверху якої футболка червоного кольору із білими смужками на рукавах та написом білими латинськими літерами на лицевій стороні. На голові панама темного кольору з емблемою по центру, з широкими полями, на ногах білі високі шкарпетки, кросівки червоно-чорні з білою підошвою, на руках червоні рукавиці. Тих, хто володіє інформацією, яка допоможе ідентифікувати особу та встановити місце перебування розшукуваного зловмисника, закликають телефонувати за номерами нуль шістдесят вісім чотириста сорок дев'яносто один шістдесят чотири та нуль дев'яносто три триста сорок п'ять нуль чотири шістдесят один. А також на оперативну лінію сто два. Також правоохоронці просять не вживати жодних заходів для самостійного затримання розшукуваного чоловіка або схожої на нього особи. Про вбивство фаріон гудуть усі соцмережі та публічні діячі. Вбивство Ірини Фаріон вже зараз ставлять в один ряд із вбивством її ідеологічного антипода Олеся Бузини, якого застрелили біля його київського під'їзду у п'ятнадцятому році. Згадують у зв'язку із цим і про вбивство журналіста Павла Шеремета в центрі Києва. Якраз восьма річниця його смерті припала на наступний день після вбивства Ірини Фаріон. Обидва ці злочини формально залишаються нерозкритими і досі. Крім цього, про вбивство фаріон гудуть і усі закордонні ЗМІ, політики, блогери. Усі зазначають, це вбивство – це замах на цю Україну. На країну, яка попри криваву війну, економічні проблеми та загальну деморалізацію населення намагається функціонувати як демократична держава. Якби банально не звучала фраза про те, що затримання та покарання вбивці – це справа честі для українських правоохоронців та влади загалом, ставки тут значно вищі. Зокрема, бі бі сі пише, якщо злочин залишиться нерозкритим, це поставить питання і про здатність влади контролювати ситуацію в країні в умовах воєнного стану, і про єдність українського суспільства на третьому році повномасштабної війни, і про те, як виглядатиме політична і суспільна дискусія в Україні зараз. Ще один фактор для роздумів – це те, що вбивство сталося серед білого дня у Львові, який багато хто в Україні та за її межами вважає тиловим та безпечним містом. В інтернеті багато пишуть про те, що якщо замовники вбивства Ірини Фаріон хотіли цим злочином посіяти розбрат серед українців, то вони прорахувалися. За ці дні зі словами співчуття та підтримки на адресу загиблої та її рідних виступили безліч відомих і не дуже українців, та навіть вчорашніх затятих опонентів пані Ірини. Тим часом близькі Ірини Фаріон діляться спогадами про неї. Близька подруга розповіла, що якраз двадцятого липня Ірина збиралася на відпочинок та мала багато планів, а також наперед записала кілька відео для свого ютубу, які мали виходити один за одним.
Галина Помилойко-Недашківська, Подруга близька Ірини і співавтор її останньої книжки «Англізми проти англізми». І останні півроку ми їздили країною в усі міста і містечка, і там, де навіть здавалося би, треба наймати охорону, і там, де ми її наймали, там все проходило настільки чемно, настільки тепло, а шалене вбивство сталося тут.
Пані Галино, розкажіть, будь ласка, от за м, цей вечір та те, що відомо, що начебто наступного дня пані Ірина мала з донькою і внуками їхати на відпочинок.
Та, так і було. Вона мала в той день їхати до доньки, до онуків, провести сімейний вечір разом, чекала на автівку і поїхала не на відпочинок, який я, вона майже не мала. Вона горувала за двох, за трьох. Вона в якомусь сенсі, може, відчувала, що того часу недостатньо. І особливо в останні роки, коли я її близько знала, вона намагалася зробити ще, ще і ще. І я їй навіть сказала, щоб вона більше відпочивала, що тим паче після судів, тим паче після того всього, що було від листопада місяця. Але, бачите, таким жахливим інструментом, яким є той вбивця і його замовники, напевно, вона відправилася на спочинок вже до Господа.
Тобто наступний день це мав бути поїздка на відпочинок?
Так, так.
На море.
На море. На море хоч трохи зробити паузу. Вона за два дні до того записала три студії гену українців. Вона записала шалену кількість відео на свій Ютуб, які мали виходити одне за одним. Вона е, напрацьовувала посібник зі своєю колегою, і я там також мала бути долучена як графічний дизайнер. І вона просто шалену кількість праці зробила. Перед тим, е, останній день червня, початок е, липня ми були в Луцьку з презентацією книги. От це все мало продовжуватися, була шалена кількість планів. Вона та людина, яка мала в собі просто велетенську кількість знань, кількість не просто знання, любови до України справжньої, не обгорткової. А от, власне, ми тут коло Тараса Шевченка, такої, якої заповідав він, не було б Шевченка, не було б Бандери, не було б їх двох, не було б, напевно, Ірини Фаріон, якою ми знаємо. Але пам'ять про них, власне, і слідування їхнім заповітам – це, це її велетенська жертовна праця, як той огонь жертовний, який очищує і в горнилі якого ми мали народитися в той страшний час як нація, і вона віддавала як ніхто.
Подруга також розповіла, що останні місяці Ірині Фаріон постійно погрожували і навіть писали публічно її домашню адресу.
Той страшний тиск, який почався ще від листопада місяця, зима, ми Впродовж двох з половиною років робили такий теж спільний трошки проєкт, як мовно-літературні виклади. І там останні півроку кілька людей, тому що їх блокуєш, вони знову з'являються, писали її адресу. Вони публічно робили те, що вони писали спершу її телефон, а далі адресу. Тобто кожен, хто хотів, він міг її бачити. І то робили так, що ти їх блокуєш, але то ім'я, розумієте, то все одно всі бачать. І та кількість бруду, яка неслася, і в середовищах, в приватних групах студентських, і, скажімо, на львівському рівні, на загальноукраїнському, вона, вона була, це шалена хвиля, яка як тоді почалася, так вона і не стихала. Ну, але от адреса останнім часом, це була саме адреса, це те, що я згадую, що вона була такою особистістю, що навіть особиста неприязнь могла виродитися в постріл на смерть. Що вже казати про політично замовне вбивство? Тут не важить. Тут не важить, чи то Москва, чи то внутрішні вороги. Вона дуже прекрасно знала, що в часі страшної війни в нас ворог всередині також є. І він потужніший, тому що якщо зовнішнє все зрозуміло, він оголив себе, як ніколи, то внутрішній діяв завжди приховано. І тому для мене я би, я би не схильна була відразу казати, що то лише зовнішній ворог. Я допускаю все. Я йду Львовом, он зараз, ви йдете, я йду, і я бачу, що Львів не є в жалобі насправді. Що лише частина, яка усвідомила, з якою постаттю вони жили в один час, і недарма вона говорила завжди, що ми є нація некрофілів в якомусь сенсі. Що за життя не цінують, а згадують лише, може, в момент смерті, а може за багато років. Тому що на похороні Франка була дрібка людей. А хто для, для нас зараз Франко? От, і тому я не бачу, я приїхала з Києва, приїхала з Києва вчора весь день в дорозі, і я все-таки очікувала побачити не таке на вулицях. І коло її будинку, на місці жалобі, на мою думку, та, там є речі, від яких ти просто стоїш на коліна і ти плачеш, ти молишся, але, але, але весь Львів мав би бути там.
бі бі сі ж зазначає, шістдесятирічна Ірина Фаріон вже давно стала самодостатнім брендом. Називаючи її прізвище, не було потреби нагадувати про її численні регалії. Колишня депутатка Верховної Ради, одна із лідерів націоналістичної партії «Свобода», доктор філологічних наук, професорка Львівської політехніки, телеведуча, популярна у певних колах блогерка, популяризаторка української мови, хай навіть подекуди і за допомогою дуже дискусійних методів. І це ще не кінець. Найбільш впізнаваною політикиню зробили її гострі, часто на межі політкоректності, заяви щодо впровадження української мови та часто хейтерські випади на адресу всього, що пов'язане із Росією. Та особливо скандал довкола Фаріон розгорівся четвертого листопада двадцять третього року.
Тоді вийшло інтерв'ю мовознавиці, в якому вона закликала російськомовних азовців назвати себе руськими та описала їх як очманілих, а все тому, що ті говорять російською. Згодом Фаріон уточнила, що російськомовні воїни ганьблять Зе Ес У та назвала своїх ненависників сміттям. Потім вона додала, що боротьба всередині країни з московськомовними дикунами важливіша за бої на передовій. чотирнадцятого листопада у Львові зібрався мітинг студентів, які виступили за звільнення Фаріон з Національного університету «Львівська політехніка». п'ятнадцятого листопада в Ес Бе У заявили, що порушили справу через гучні висловлювання в бік військових. Того ж дня стало відомо, що філологиню звільнили з посади професорки кафедри української мови. Але Фаріон від своїх слів не відмовилася. Навпаки, продовжила заклики боротися із російськомовними в своєму телеграм-каналі та публікувала дописи людей, які виступили на її підтримку. Але через це скандал розгорівся лише з новою силою. Тоді українці поділилися на два табори. Одні різко засуджували Фаріон, інші навпаки ставали на її захист. Звісно, ображати військовослужбовців вона не мала права, але посперечатися із нею в тому, що кожен українець в Україні має знати і вміти говорити українською мовою, теж неможливо. Варто згадати, що про Фаріон у Києві почали говорити у десятому році. Чи не вперше вона стала відомою та потрапила у скандал у лютому того року, невдовзі після перемоги Віктора Януковича на президентських виборах. Тоді вона, як депутат облради, пішла з інспекцією в садочок і говорила маленьким діткам, що неправильно їх називати на російський манір.
Ніколи не кличте Марічку Машею, бо якщо вона Маша, то це форма не наша, хай їде туди, де ці Маші живуть. Якщо хтось Петрика обізвав Петєю, то це не український хлопчик. Він мав би забратися або навчитися, як правильно українською мовою називатись.
Шокувала Україну Фаріон і своїм зверненням до всесильного прем'єр-міністра Миколи Азарова. Той не міг розмовляти українською. Сталося це у грудні дві тисячі дванадцятого року, якраз коли вона стала новою депутаткою парламенту від «Свободи». Їй навіть намагалися тоді відключити мікрофон.
Товаришу Азаров, маю запитання до вас таке. Казав Сократ, що говори, і я тебе побачу. Уся країна вправляється в коміксах з вашого мовлення. Як допомогти вам у цьому, у цій проблемі опанувати бодай би на елементарному рівні мову українську? Як педагог з двадцятилітнім стажем я бачу цю проблему у двох контекстах.
Закінчуйте.
Мову не знають ті, які або політично упереджені, або розумово відсталі. Отже, в якій системі координат перебуваєте, власне, ви?
І це далеко не усі фрази Фаріон, якими вона запам'ятається українцям.
Нема русскоязычного населення. Є українці і є.
І є болото, а це болото називається яничари. Це яничари, відступники, зрадники. Вони бояться цього, тому що це дуже сильно б'є. І це огидно. Нема нічого огиднішого, ніж рідну матір зрадити. Бо хто матір забуває, того Бог карає.
Ну, от живеш так в шпагаті, але нічого, розтяжку також треба робити.
Міша, ось про Мішу ми і поговоримо. А насправді Міша – це Михайло.
Чому в кіосках Інтерпреса, які розташовані по всьому Львову, під новинками української літератури виставлені журнали з назвами «Лиза», «Отдохни», «Натали» і «Полина»? Звичайно, що жінка має бути красиво одягнена. Звичайно, красиво одягнений і зі смаком має бути чоловік, а тим більше, якщо він на презентабельних посадах. Але коли з цього робити культ, тоді ти сам стаєш річчю, розумієте? Але я не річ, я маю крила.
До Ірини Фаріон можна ставитися по-різному, та факт залишається фактом. Вона була ярою захисницею української мови та всього українського, часом радикальними методами, та вона виступала за українську Україну. Вбивця, а якщо є замовники, то і вони всі мають бути знайдені та покарані за усією суворістю закону. Українські правоохоронці мають шанс довести, що ця справа не стане черговим висяком, який роками не можуть розкрити. Команда T S N ua висловлює щирі співчуття родині та близьким Ірини Фаріон. Усі винні обов'язково будуть покарані. А ви пишіть у коментарях, як думаєте, хто і чому вбив мовознавицю. Бережіть себе та своїх рідних. Слава Україні!